Доброго ранку всім. Сьогодні маємо у нас 22 число. Ранок. Не скажу зараз, яка точно година, але десь, напевно, годинка 11. Я потрошки буду пробувати сьогодні хоча б раз знайти білі гриби. У мене було вже дві спроби і дві не дуже вдалі спроби, щоб їх пошукати, бо там фактично було 0 і 1 гриб. Ну це як то? Це вже таке. Зараз буду думати, то якими маршрутами куди йти, але кажу, сподіваюся, що щось десь та й треба буде пошукати. Якщо ні, то буду просто відпочивати в лісі. Я дуже вдячний вам за те, що незважаючи, що в мене зараз відео виходять не з такою частотою, як би хотілося, не через день, але все одно ви їх дивитеся. Тому попрошу, будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я дуже-дуже буду вам вдячний. І само собою хочу попросити вас задонатити на 80-ту ОДШБ по QR-коду або в описі під відео на карту, де я збираю кошти спільно з брутальним футболом, тобто доєднуюся до їх ініціатив. Я дуже вдячний вам за те, що ви це робите постійно. І я це також роблю. Тому будемо пробувати зараз іти щось дивитися. Я сьогодні можу сказати, що і не сам, але це не знаю, чи збільшить мої шанси на якісь знахідки. Тому давайте подивимося. Після більше як години мандрів різними лісами на кінець-то вдалося знайти от такі. О! Ху-ху-ху. Не скажу, що тут аж він величезний, але це найбільший за останній час у мене точно. Я не вірю своєму щастю, тому що є і другий. Опа. Так. Бо ми як йшли, то бачили, що спускалися люди, питалися, ну, чи щось є, то в них не було фактично нічого. А тут в мене вже два гриби. Це я несу вже трошки довго в руках, але вже є два.
Щось зарано я, напевно, радів тим двом грибам, тому що вони є класні, але окрім них більше нічого немає. І нас зараз в лісі троє, то географія і площа охоплення набагато більша, аніж я би був один, но щось пусто, пусто, пусто. Ми вже пару раз поміняли дислокацію. Були вже і мохи, і дерева, і хвойні, і не хвойні. Но поки що далі ходимо і шукаємо. На кінець-то правило трьох грибів. І в нас виходить 2-1. От де фотосесія. І от такий гарний білячок. Зараз буду його брати. Ну і напевно на цьому буде все. Бо от зайшли ми вже аж до початку такої просіки, звідки треба буде розвертатися, і то при тому, що розвертатися дорогою. На трьох людей три гриба і три, в принципі, таких непоганих гриба. Кілометрів пройшли, думаю, може, ну якщо так брати в загальному, може десь 7-8, але ой, щось хрустить. 7-8 кілометрів пройшлися, і я дуже сподіваюся, що це просто ще не почалася грибна пора. Або, якщо це вже гриби-гриби, і їх нема, то може це означає, що скоро закінчиться війна. Тому, як то, в будь-якому випадку новини тільки хороші. От, я дуже би хотів подякувати вам за те, що ви це відео були зі мною. А це на що? Це у нас гірчачок. Бачите, навіть його я тут запримітив. Дякую вам. Будь ласка, напишіть коментар. Підпишіться на мій канал. Поставте лайк. Це дуже і дуже-дуже допомагає тому, щоб просувався україномовний YouTube, розвивався мій канал. Взагалі люди бачили, що є і таке.
Окрім цього, звісно, як завжди, хочу попросити вас задонатити на 80-ту ОДШБ по QR-коду або в описі під відео на карту. Ось ви бачите QR-код. Я щиро вдячний всім тим, хто це робить. І якщо ви по якихось певних обставинах можете допомогти чимось іншим, то допомагайте потрібним фондам, людям, бригадам, ЗСУ, хто як може. Головне не зупинятися і продовжувати робити корисну справу. От, я дякую вам за те, що ви такі хороші, свідомі і самі найкращі. Я вам хочу пообіцяти, що в нас всіх все буде дуже добре. Слава Україні! Постскриптум. А таки ще один на компанію ми знайшли. І того ж їх є 4. Зразу вам їх і покажу. Оп. І оп. Пост-постскриптум. Вже по дорозі назад. Ще два. Ще два знайшла Альона. І того я пасу задніх. Ану, оп, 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 оп. Як вони тут сидять? Оп. Витягую. Три. Три. Три грибочка. Майже наша денна норма. Так що, отак.